Шампанське несуть.
Ні, только не на нас.
Що, свято? Свято в місті Одеса, деокупація Одеси! Зі святом! Він не мав бути мером. Вже, я не знаю, що треба було ще, щоб було в Одесі, щоб Труханов залишався мером Одеси. Вже 10 людей просто вони втонули від дощу, і це нонсенс. Це людина з російським громадянством, це людина з кількістю, безмежною кількістю кримінальних проваджень. Це позор для Одеси. Це позор, і це, я вважаю, що це день народження знову, це деокупація і день визволення Одеси. От і все. Тому для мене це велике свято.
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Я кажу Труханов, ви кажете чорт!
Труханов, чорт! Труханов, чорт! Труханов, чорт! Труханов, чорт! Труханов, чорт! Труханов, чорт! Труханов, чорт! Труханов, чорт! Труханов, чорт!
Українському місту українську владу!
Українському місту українську владу!
Українському місту українську владу!
Українському місту українську владу!
Труханов!
Чорт!
Труханов!
Чорт!
Труханов!
Чорт!
Труханов!
Чорт!
Труханов!
Чорт!
Труханов!
Чорт!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе! Труханов, чорт! Труханов, чорт! Труханов, чорт! Труханов, чорт! Труханов, чорт! Труханов, чорт! Москаля до Москви! Москаля до Москви! Москаля до Москви!